Вітаю в ефірі студії. Мене звати Ольга Гвоздецька. Внаслідок нічної дронової атаки росіян по Одесі постраждало дев'ятеро людей, чотири з них діти 12 і 9 років та двоє малюків, яким немає ще й року. Всі діти у стані середньої важкості в лікарні. Троє дорослих госпіталізовані. Вони у стані середнього ступеня тяжкості. Пошкоджено щонайменше 14 квартир. Останні атаки по нашому регіону, а також допомогу США, надання далекобійних ракет, ситуацію в Молдові та Придністров'ї обговоримо з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Цієї ночі сталася чергова атака ворога по Одещині. ППО відпрацювало блискавично, але є постраждалі, цивільні та пошкоджені оселі. Олександре, чи можна очікувати, от що новини минулого тижня США, ну і ті, які ми отримуємо протягом цього тижня, повпливають на активність ворога щодо ударів по містам? І якщо так, то як саме? Із посиленням ударів чи навпаки?
Посилення ударів, звісно, буде відбуватися, тому що для росіян важливо реалізовувати їх загальний план терору цивільного населення, а «Шахед-136» в більшості саме це інструмент такого терору. І росіяни будуть намагатися, поки в них є така можливість, вікно можливостей, називаємо його так, вони будуть намагатися і наступати в зоні бойових дій більш інтенсивно, а також наносити удари. Бо після надходження вже безпосередньо засобів протиповітряної оборони до України, вони будуть мати меншу вирогідність прориву нашої ППО, меншу ефективність, а тому, щоб досягнути якоїсь мети, знищити ті чи інші об'єкти, вони повинні будуть встигнути саме до цих постачань.
Сьогодні буквально надійшла новина, що Олаф Шольц намагається вмовити Сполучені Штати Америки надати один «Петріот». Згадуємо, що Україна просить щонайменше про 7. Оцінка в 7 одиниць. Ну, складно говорити, достатньо чи недостатньо. Хотілося б і більше, напевно, але поки що боремося от просто за одиниці. Це важливо буде отримати хоча б один «Петріот» від Сполучених Штатів?
Я так розумію, що в принципі йдеться не про пускові установки, а про батареї, про загальну кількість батарей. Бо по одному Петріоту ніхто передавати не буде. Петріот – це ж не тільки пускова установка. Петріот – це ще і пункт управління, це РЛС, це генератори і багато чого іншого в комплекті. Не тільки одні пускові, а все разом це входить в батарею. Тобто йдеться про кількість батарей, які можуть прикрити не тільки міста-мільйонники, а можуть ще і здійснювати прикриття стратегічних об'єктів і прикриття якихось найбільш екстремальних зон по лінії боєзіткнення відповідних локацій. Чи передасть США? Я думаю, що після того, як було вже вирішено в Конгресі питання щодо допомоги Україні, тут питання тільки часу та підготовки операторів та відповідного екіпажу.
Олександре, у Сенаті сьогодні заявили, що вже до кінця цього тижня до України надійдуть ракети великої дальності. Рішення чи не історичне? І тут варто додати, що Британія готує найбільший пакет допомоги. От сьогодні, власне, у Польщі про нього було оголошено. Там мають бути, серед іншого, 1600 ударних та протиповітряних ракет, у тому числі і «Шторм Шедоу». Так от, щодо заяви в Сенаті США, чи означає надання ракет, що негласно Вашингтон погодив удари України по російським НПЗ, про що нібито намагалася відмовити Україну це здійснювати? І чи будуть обмеження щодо ударів по території РФ, якщо будуть надані далекобійні ракети?
Обмеження, безумовно, будуть. Ці ракети будуть використовуватись тільки по тимчасово окупованим територіям України, по території Російської Федерації вони використовуватись не будуть. А щодо претензій відносно ударів по НПЗ, ну, удари вони як були, так і будуть відбуватися. Це загальна наша стратегія на сьогодні створити дефіцит паливно-мастильних матеріалів російських окупаційних військ. Ну і як ми бачимо, ці дискусії ведуться з початку 2024 року, але це не завадило передавати відповідну номенклатуру Україні. Тобто тут скоріш рівень рекомендацій та побажань. А ось як ми будемо прислухатися до них, то це наша власна справа, бо ми захищаємо нашу країну як можемо тими ресурсами, які є.
Щодо далекобійних ракет, наданих Сполученими Штатами Америки, чи є розуміння, що це будуть за ракети? І, ну, напевно, вже є попередній аналіз, як це може змінити події на фронті?
Атакамс в першу чергу, але різних модифікацій. Модифікації є як з касетною бойовою частиною, які ефективно працюють по аеродромам, так і з осколково-фугасною бойовою частиною, проникаючого типу, бетонобійного типу. Є бойові частини, які мають об'ємну детонацію в повітрі, і вони використовуються відповідно над площею такою, як, ну, наприклад, якесь скупчення військової техніки або живої сили, там табір якийсь польовий і так далі. А отже, різні модифікації, різний функціонал використання. Але окрім Атакамс, я думаю, що все ж таки за деякий час ми почуємо і про передачу іншої компоненти, наприклад, крилатих ракет класу повітря-поверхня до звукового типу AGM-158 JASSM, який є обов'язковою номенклатурою до F-16. F-16 ми обов'язково отримуємо, і до них треба буде і відповідна номенклатура, якою є ці ракети AGM-158, які за своїм функціоналом дуже схожі до Storm Shadow, Scalp AG, а також на Taurus.
Угу. Олександре, також сьогодні повідомлялося, що ото озброєння, яке надає, готові надати Сполучені Штати Америки, вже перебувають на території Німеччини, а також Польщі. Це означає, що логістика буде найкоротшою і найшвидше українські Збройні сили України отримують це озброєння. Це таке дія була на випередження, тобто все одно європейські партнери очікували від Сполучених Штатів ухвалення цього рішення і вже були готові. Всі були готові. Треба просто, щоб був такий пусковий старт у рішення, аби перекидувати зброю.
Ну, все повинно бути юридично обґрунтовано, тобто прийняття відповідного рішення Конгресом, підпис, прийняття, знову ж таки, від і Сенатом рішення, підпис президента США, після цього вже починають працювати логістичні ланцюжки. Окрім всього іншого, на території Європи є деяка номенклатура озброєння та техніки, які нам можуть передавати європейські країни, а США вже будуть компенсувати згодом їм цю передачу. Ну, як це було, знову ж таки, в Польщі, коли нам передавали танки Т-72М1, а Польщі потім згодом США компенсували це іншою танковою компонентою. Отже, так, якась частина буде саме використовуватися якась частина цієї техніки, щоб відправити в загальному логістичному ланцюжку її вже в перші 24 години після підписання документу Джозефом Байденом.
Угу. Пентагон оголосив про проведення онлайн Рамштайну цього тижня. Які можуть бути його порядок денний і головні рішення для нас?
Як завжди, теми будуть практично ті самі, що і завжди. Це артилерія, це боєприпаси, це техніка, це авіація, це засоби протиповітряної оборони. Я не думаю, що будуть з'являтися якісь нова якась номенклатура, якісь будуть сюрпризи. Тобто все буде достатньо стандартно. Класичний такий собі Рамштайн серед тих, які ми вже бачимо, ну, я скажу так, майже рік. Тобто майже рік не змінюється загальна концепція проведення Рамштайнів.
Ну, як з'явився крайній міністр оборони в Україні, так, отакий формат. Це не пов'язані, можливо, речі, але відслідковуємо саме цей формат. Олександре, я не можу не спитати от про той пакет допомоги від Великобританії, про який я вже вказувала. Його в Лондоні називають найбільшим за понад 2 роки повномасштабного вторгнення. Там багато пунктів. Що з цього, направду, ну, таке, скажімо, майже революційне для нас, або нема такого?
В принципі, функціонал усієї зброї, він вже зустрічався, навіть ті ж самі броньовані автомобілі «Хаскі» і інша номенклатура, Storm Shadow ракети, ракети, зенитно керовані ракети для систем протиповітряної оборони. Революційне – це те, що це дійсно найбільший пакет допомоги. Окремо ще хотів би звернути увагу на таку категорію, як катери. Їх там 60 одиниць буде передано Україні. І це може говорити про підсилення як питання патрулювання та контролю прибережної смуги, особливо на півдні, а також і безпосередньо в гирлі річки Дніпро. Йдеться саме про досить високу потребу щодо оперування такою компонентою з правого на лівий берег, ну, тобто здійснення логістики сьогодні між правим та лівим берегом Херсонської області.
І не можу не спитати вас про ситуацію у Молдові, бо приціл для Одещини залишається на тих кордонах, Придністров'я залишається такою, ну, небезпечною для нас точкою. А вчора опозиціонер, як він сам себе називає, Шор у Москві презентував новий політичний блок, називається він «Побєда». І нібито цей блок буде висувати свого кандидата на вибори у Молдові восени, вибори президента. І я так розумію, що цей блок «Побєда» має запропонувати, ну, опонента для Санду.
І туди увійшла представниця Гагаузії, що примітно, ширяться мережею досі фото цієї жіночки з Путіним разом. Ну, тобто, зрозуміло, це таке проросійське молдовське крило вибудовується. І одразу ж заговорили оглядачі про те, що може з'явитися ще одна така точка напруження Гагаузія, так? І Придністров'я теж знову привертає увагу. Що маємо розуміти з цих нібито політичних рухів, якщо їх перекладати в можливий воєнно-військовий сценарій?
Ну, в першу чергу, це саме політичний момент, оскільки дестабілізації військового порядку від нього Російська Федерація поки що відмовляється. Вона не може активізувати увесь потенціал, який в неї є, для того, щоб дестабілізувати Молдову. Їм недостатньо там для цього відповідного ресурсу. То, окрім всього іншого, російські функціонери, вони занепокоєні тим, що Україна може втрутитись в будь-яке напруження, яке може виникати, дестабілізацію Молдови за допомогою, ну, наприклад, тих самих незаконних військових формувань, які знаходяться на території Придністров'я. Тому вирішено було все використовувати виключно політичну компоненту. І Євгенія Гуцул, вона є на сьогодні основним політичним інструментарієм у цьому виконанні. Особливо з урахуванням того, що Ілан Шор, він сам по собі знаходиться в розшуку, в Молдові його б заарештували, якщо б він туди проїхав. Тому саме він вирішив об'єднати усіх шорістів, і не тільки шорістів, а і фактично усі проросійські сили в Молдові, щоб таким чином виступити опонентом безпосередньо на майбутніх виборах в Молдові. Але тут треба зауважити, що і сама Євгенія Гуцул, вона, м'яко кажучи, ну, не в ладах з молдавським законом, і хто знає, що може статися ще до осени.
Ну, якщо я правильно зрозуміла, в Молдові є обмеження щодо віку кандидатів у президенти, і ані Гуцул, ані Шор не можуть претендувати на цей статус, бо їм ще нема 40 років. Тому будуть шукати ще якогось претендента. Поки не зрозуміло, хто це, будемо спостерігати. Я дякую вам за включення, дякую, що долучилися. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали останні воєнно-військові теми, які з'явилися в нашому інформаційному просторі і в просторі наших сусідів також. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.